Шалом, це Славко. Сьогодні у нас з Асією великий день. Нас екзамінували. Екзамінувало нас життя. Ми перевіряли наш розвідувальний аналіз з повними даними. Ви знаєте, ми вам робили аналіз наявності артсистем. Кореляцію робили на підставі 94-ї бази як такої, що з неї найбільший був розхід техніки, там відбувався ремонт. Зараз протягом от останніх 2 діб жовтня стали доступні повні дані по ряду буксируемых арт-систем, по Ноні 2С9, по Гвоздіки 2С1, в принципі, там і по піонам, але по піонам ми зараз я не встиг обробити, я себе аналізував. Позаяк це не найважливіші системи, то аналіз мав суто академічний характер. Що ми маємо по 2С1? Зараз, де наш 2С1? О! Ні, почнемо з 2С9, воно мені веселіше. 2С9 Нона. В строю було на початок війни 322 системи і 416 на складах. Ми брали так само 500 на складах ми брали. Втрати за цей час склали 46, видача становила 130, тому що видача з 94-ї була, ви бачите, менша. Ось вона. І була ще видача з інших баз невеликої кількості, з них лише кілька баз видавали велику кількість. Так, 2С9, ось. Ось, видача 216, це кладовище 216 ми не беремо. Ось 243 це кладовище, 216 кладовище туди привезли. 80 кладовище, ось 70-20 була видача і 120 була видача певна. Значить, коли ми проаналізуємо ці дані, то виявляється 738 артсистем наявних під розвідку, втрати 46, видача 130, 176, залишок 562. Ніяких таблиць я вам робити не буду, свою інтелектуальну працю я і так віддаю за копійчані гонорари. Значить, на базах зберігання лишилося 286 систем. Відповідно, в строю у противника около 270 артсистем. На початок війни було 322 в строю. Ви бачите, що скоротилося на 52 системи. Чисельність в строю мінус 52 системи. Погодьтесь, це непогано. І коли ми побачимо цю картинку, всі її бачили. Ось ці нони, ось основна база 94, ви бачите, без люка, вон без башен стоят, с открытыми люками. И явно еще раскрышены. Если это отсюда из середины тащили арт-систему, то понятно, что средние восторга не вызывают. Тому зробили коефіцієнт, що тут коло 30 несправних, я їм ним не скористався. Я Погодився на оцінку 214, то було 220, щонайменше 240, щонайбільше 240, власна оцінка. Ну, ми взяли найменшу 214, яка більш достовірно, тому і так їм всього лишилося 270 і 214, 484 артсистеми у противника. Як ви бачимо, що у нього вже в запасі менше, ніж в строю. Середнє співвідношення видачі до втрат ми беремо 130 на 46, 2,82. Тут ми закладали 2% і помилилися ми лише на 82%. Ну, в принципі, це величенько, але побачимо, як це на конкретний результат сказати, наскільки ефективний оцей розвідувальний аналіз по частинами. Середня видача склала 4,5 в місяць, це з втратами, рахується з втратами 4,5 артсистем на місяць, і запас склав на 47 місяців. У мене за тим аналізом, ось він було, за тим аналізом у мене було 47-53 місяці оцінка. Як ви бачимо, в принципі, ми вписалися в цю базу. По нонах наша запрацювала. Розвідувальний аналіз працює. Я і так це знав, це просто ви мене питали. Так, о! Ні, не вони, сволочі. О! 2С1, гвоздіки беремо. 245 в строю, 1551 на зберіганні. Ми тут закладали за мілітар балансом 2000 на зберіганні, але їх так ніхто і не побачив, ще 500 штук. Ви бачите, що одна з основних баз, знову ж таки, 94-та, і ми робили аналіз розвідувальний на підставі сегменту, на підставі однієї найбільш активної бази, наскільки це співставило. Втрати 88 одиниць, за цей час уже вони зросли, ви знаєте, за місяць боїв. Видача 224, розхід загальний 312 артсистем. 1796 мінус залишок 312, стає 1484 системи. А коли ми з 1484 систем віднімемо 1327 систем на базах зберігання, то в строю лишиться 157. Ви бачите, що було 245 в строю і лишилося 157. 80, скільки десь там виходить, між 80 і 90 ми не будемо мій склерозний мозг напрягати. Як ви бачите, що чисельність, ну ви знаєте, чому десантуру переозброюють на Д-30, плюс менше стрільна. Розумієте, чому взяли ці дві системи? По них небагато стрільно у противника, в принципі.
Особливо по 2С1, по нонах Т-60 так вони можуть собі дозволити. А по 2С1, ви бачите, вони купують, вони 40 тисяч купили у Ірана і будуть купувати ще. І тому ви бачите, що до 157 в строю скоротилося з 245 на початок війни. Що по базам зберігання, їх така кількість, що дуже складно обрахувати. Обрахували зараз придатних на 800-978. Попередньо ми обраховували придатних отут, от, ток, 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 ток. Зараз. 787, 808. Обрахували, бачите, ну можна сказати, що зачепили краєшок, вписалися. Тепер співвідношення втрат, виданих до втрат 2,54. Тут у нас знову коефіцієнт був 2, що треба помножувати втрати. Це йдеться, що треба помножувати втрати. І якщо тепер треба втрати помножувати на 2,54. Якщо ми бачимо десь втрату нони, то ми знаємо, що треба множити на 2,8. Якщо бачимо втрату гвоздіки за якийсь час, то треба множити на 2,5, не на 2. Ви бачите, я казав, перед тим, як би ми погано не оцінювали стан російської озброєнь, він насправді ще гірший, ніж ми собі можемо уявити. Середня видача 5,74 на місяць. У мене тут видача була по періодах значно краще розпрацьована, тому що при видачі на початок бойових дій було 3,3, 3,33 на місяць, пік бойових дій з 5.20 по 5.23 було 12 одиниць на місяць. Я все одно зробив, виходить 7,5, середня видача на місяць виходить 8. І запас, ясно, що величенький на 100 місяців, або, по-перше, не забувайте, вони не всі працюють, їх в строю значно менше. При скороченні їх в строю ці от, як це сказати, гекатомби, ні, це не гекатомби, те, що ми їм зробили. Ну, от я скажу, ці монструальні запаси, вони не мають цінності, тому що, ви бачите, є бази, на яких не було руху техніки, що це просто цвинтарі. Якщо ви візьмете от 720, то це ви бачите, що це цвинтар воєнної техніки. Так само, якщо повигрібали всі придатні, то решта значно більш непридатна. І ті, хто зробили 800-900 придатних з 1300, це, я скажу, теж дуже оптимістичні. Отака от ситуація. Як бачимо, Славко знов не помилився, Славко знов довів ефективність воєнного аналізу. А тепер, хто себе добре поводив, буде хто лайкав, хто підписувався. Між іншим, я це перший раз скажу, ви мене вибачите, щось дуже багато людей постійно мені дописують, а чомусь не підписані. Я скажу, що це трохи б допомогло поширенню. Мені від того ні холодно, ні жарко, але скажу, що каналу би дуже допомогло, якби ви, ті, хто постійно мені дописують, ще й підписалися б. Знаєте, це я перший раз просю і, мабуть, далі проситиму не дуже, але це так просто, що ну, якось незручно, слухайте.
Так, от тепер премія. Це втрати бойових гелікоптерів. Ви бачите, що втрати по Ка-52 склали 37%, це ще по Оріксу. Ну тут доведені, тут ніяк не скроєш. Втрати по Мі-28 14, по Мі-24 4%, по Мі-35 16, середня втрата 20%. Бачите, з 394 79 знищив і 6 ще не підтверджено. Це в них 220 в строю, але по коефіцієнт 0,7 використ. 315 у них в строю, і ви використаєте коефіцієнт 0,7 на ремонт і 30%, як правило, 25-30 в ремонті, і лишиться десь 220 літаків у них в строю. Починали вони, бачите, з 400, ну, на третину це мінус, ну, да, в принципі. І лишилося їх вже в строю, ймовірно, 220. Це ще велика чисельність, і ще вистачить, на жаль, на багато роботи, але ну що поробиш, так нас постачають, наша ППО розривається між вирішенням кількох завдань. Отакі от добрі новини. Славко впевнений в собі, продовжує працювати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам дуже вдячні.